У читальному залі Державного архіву писали 26-й радіодиктант національної єдності. Авторка тексту цьогорічного радіодиктанту – українська письменниця, перекладачка та науковиця Євгенія Кузнєцова. Читала диктант народна артистка України, провідна акторка і телеведуча Наталія Сумська.
Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Пишемо.
Ірина Шишолік, директорка Державного архіву Донецької області, розповідає, щоб зберегти документи архіву після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, мусили релокувати його до Тернополя.
Ми приїхали з російськомовного регіону. Ні для кого не секрет, що переважна кількість до війни донеччан говорять російською мовою. І для нас дуже важливо вивчати і розмовляти українською мовою. Ті слова, які були в диктанті, тобто вони загально вживані, і для мене особисто більш проблемна це пунктуація, тобто де кома, де тире.
Наймолодша учасниця акції – 10-річна Ярина Андрушко. Писати диктант прийшла разом з мамою.
Цей диктант назвався «Треба жити». Він дуже складний був, тому що в школі нам давали дуже дитячі такі диктанти. І тут ще й диктували дуже швидко, і я не встигала писати. Тематика була про війну, і вона мені досить сподобалась, вона досить гарно була написана. Не дуже жорстоко і не дуже легенько.
Акцію спільного написання диктанту національної єдності започаткувало Українське радіо в 2000 році. Тоді воно відбулося 24 травня у День святих Кирила та Мефодія. Згодом написання радіодиктанту вирішили перенести на день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, розповіла випускова редакторка групи радіо Наталія Андрушко-Колтун.
Радіодиктант, я завжди говорю про те, що це не про грамотність. Радіодиктант – це про єдність, про національну єдність, це про те, що об'єднує схід і захід, військових і цивільних. Сьогодні ми мали розкішний текст Євгенії Кузнєцової про те, що треба жити. Треба жити своїм життям. От, власне, всі барви передала вона нашого життя у цьому тексті. Скаржилися люди, які з нами писали, на те, що зашвидко, трохи занадто швидко читала Наталія Сумська текст, ну, а вона хвилювалася, і ми всі хвилювалися. Але ще раз кажу, не так важливо, скільки ми помилок зробили в цьому диктанті, важливо те, що ми вкотре побули разом і відчули силу українського слова.
Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.